Визначним назвали західні медіа рішення про постачання Україні важких танків «Леопард» і «Абрамс». Особливо жваву дискусію новина спричинила у Німеччині, лідер якої тривалий час відмовлявся надати Києву сучасні панцерники. Журнал «Шпігель» зазначає, що чимало німців із острахом сприйняли рішення канцлера Олафа Шольца, думаючи, що війна може поширитися навіть на територію Німеччини. Інші сподіваються, що посилення військового тиску на Путіна спонукає його до мирних переговорів. Після оголошення про постачання леопардів Шпігель оприлюднив власне опитування, згідно з яким п'ятдесят чотири відсотки німців схвалюють таке рішення, тридцять сім відсотків – ні. Цікаво, що раніше громадська думка у Німеччині була не на користь озброєння України танками.
Зрештою, Шольц ухвалив правильне рішення. Те, що виглядає як ескалація війни, може стати вирішальним кроком до її завершення. Лише коли Путіну загрожуватиме поразка, він перегляне свою позицію. Танки не заважають переговорам, а створюють для них умови. Вирішальним фактором є сигнал президенту Росії Путіну. Захід хоче, щоб Україна виграла цю війну. Ральф Нойкхірк, Шпігель, двадцять шостого січня дві тисячі двадцять третього року.
Французька «Ле Монд» підхоплює фразу німецьких колег, так і називаючи власну редакційну статтю «Політичний сигнал, адресований Росії». Газета зазначає, що збільшення військової допомоги Києву є лише наслідком тієї ескалації, яку здійснює Путін. На думку видання, домовленість про танкову коаліцію продемонструвала здатність союзників долати розбіжності та вагання. Зокрема, Джо Байден засвідчив, що єдність із європейцями – це стратегічний пріоритет, який важливіший за військову доцільність. Адже спочатку Пентагон не радив президенту США надсилати до України танки «Абрамс» через труднощі в експлуатації та логістиці. Схожу думку висловлює на шпальтах видання «Ліберасьйон» політолог з університету міста Трір Маркус Лінден.
Поступка Джо Байдена більш політична, ніж військова, є величезним успіхом для Олафа Шольца. Йому вдалося просунути ідею, що він ніколи не буде самотнім у цьому конфлікті і, перш за все, що він не візьме на себе роль лідера в Європі, нав'язану американцями. Це була його мета.
Водночас заступник головного редактора польського видання «Жеч Посполіта» Міхал Шульджинський пише, що позитивне рішення Німеччини щодо леопардів також посилює Польщу, і не лише з точки зору безпеки, а й політики.
Польща зміцнює свої позиції як країна, яка не лише стала інфраструктурним вузлом допомоги України, а й прагне, щоб ця допомога надходила з різних куточків світу. Тому уряд створив різні коаліції для передачі зброї від інших держав. Чи не найбільше на рішення Німеччини вплинули американці, але цьому сприяв і тиск з боку Польщі.
Із польським журналістом погоджуються колеги із New York Times. У статті під назвою «Війна в Україні прискорює переміщення сили в Європі на схід» визнається, що Польща була головним лобістом створення західної танкової коаліції. Американське видання цитує історика з Оксфорда Тімоті Гартона Еша, який вважає, що від початку війни вплив східноєвропейців суттєво зріс.
До голосів країн Центральної та Східної Європи більше дослухаються і сприймають їх більш серйозно в Радах Європи. І на столі лежить велика програма розширення на схід.
Західна преса відзначила, що і Україна прагне, аби до її голосу дослухались. Одразу після слів подяки за надані танки Київ закликав союзників передати бойові літаки і далекобійні ракети. Максим Соколов спеціально для «Фактів тижня» I C T V.